Собор Православної церкви в Польщі мав свій синод, засідання синода, де вони сообщили, выразили протест і польській владі, і всім тым, хто в Польщі почав велику інформаційну війну проти Православної церкви в Польщі, а вона в Польщі автокефальна, самоуправляюча. І от што рішив собор. По-перше, ясно стало, у Польщу перейшло 2 мільйони людей з Галичины. Це в основному греко-католикы. А вони де підуть, вони православ'я ненавидять і готові ламати, кришити, палити храмы, диктують, што це люди далеко, не тільки далекі від релігії, вообще не показують якусь віру. Так от, што пише собор? Синод прийняв заяву. Коли они підтримали Києво-Печерську лавру і монахів за те, што вони не признали ПЦУ як якусь релігію, а считають то секта і чужоє, і розкольників, їм помстилися церкви автокефальні. Емігранты з України розвели велику інформаційну війну. І от вони тепер кажуть, видите, і українські православні церкви казали: от, якщо вы были бы автокефальні, вас бы ніхто не чіпав, были бы. Не віруйте, каже польська церков, мы автокефальні у своїй державі, і тут нас знайшли, і тут переслідують нас. І мы зрозуміли, б'ють нас не за то, што комусь треба штось, а потому што сей світ ненавидить обыкновенных, простых, мирных, віруючих людей і, главноє, вірных громадян української державы. Хто лишив нас громадянськых прав? Ніхто. Якый суд вирішив, што наша церква недобра? Ніякый. Но тоді почому нас б'ють? А от придумали собі такі фейкы, што то церква недобра, і мы їм ще раз кажемо, в Закарпатті у нас ніколи не было московського православія. Мы маємо своє православіє раніше від Києва, від Москвы, від Аляскы. Мы православні від Кирила і Мефодія. Мукачівська єпархія одна з древнійших в Європі. Не ліпіть нам то, што не нашоє. Ну аж, если вы уж дерзаєте і при тому, што тут живуть русины в Закарпатті на своїй русинській землі в складі України, мають громадянські права, а вы нас б'єте за віру, хто вы, гонителі? Якый ваш Бог? Хто він? Може, сатана, котрый вас подвигає на такі речі робити? Ради праздника Благовіщення, Господи, прости їм. Вони можуть порозуміти, што тепер в час війны Зробити ще одну війну в тилу війни можуть бути тільки прямі вороги України і української державності. Ми же залишаємося добрими громадянами, вірними, молящимися за єдинство України, і в тому наша вина. Потому таких людей, котрі вірні Господу, вірні державі і церкві, завжди будуть у числі подозрительних. А люди, котрі, коли в Івано-Франківську рвануло 1000 молодих людей, уніатів, своїм священником у двір, перше питання задали люди наші: а чому ті хлопчики не на війні? Почому там 1000 молодих хлопців не на війні, а воюють із православними? Виявляється, таких придержують, щоб у тилу робити свої махінації. Господи, прийми од нас сьогоднішню молитву, літургію Іоанна Златоустого в день праздника Благовіщення. Подай нашим людям, громадянам України, і живущим в Закарпатті, і по всій Україні мир і благословення. Открий очі гонителям, що вони ніякі не патріоти, вони просто злочинці, відкриті злочинці, котрі поки що не піддані судовим переслідуванням. Но вони того не ізбіжать. І рано чи пізно держава настояща, думаємо, така буде, дасть оцінку таким злочинам, і всім нашим вірним дітям Божиїм буде, нам не треба, щоб наших ворогів судили, а щоб остановилися руйнувати і мир, і фактично міжрелігійні стосунки. Лиш так поступаючи, лиш так моляся за державу, за мир і за те, що Бог простив гонителів, ми й тут діти Божі, а в вічності разом зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.